Територія війни у нас традиційно концентрується на Східному фронті, але ворог за будь-яку ціну намагається поширити цю територію знову на якомога більші території України. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Після того, після короткого огляду подій на сході України, тут зміни, ну, з одного боку незначні, а з іншого доволі значні. Якщо почати з півночі, то в зведенні Генерального штабу зазначають, що ворог протягом минулої доби проводив певні наступальні дії на Куп'янському напрямку. Це, нагадаю, північ Харківщини, ось цей виступ в районі Дворічної, ви бачите. Давненько там не було активних дій, але останніми днями вони відновилися. Там, звісно, були і залишаються потужні обстріли, ракетні та авіаційні удари, але е, спроб атакувати українські позиції там тривалий час не було. Вони відновилися, але, вочевидь, вони не надто потужні або, навпаки, зустрічають потужний е, опір е, українських оборонців, тому безрезультатно. Е, так само не надто активні дії, принаймні такі, які не призводять до змін на карті, відбуваються на ділянці від Сватового до Кремінної. В Бахмуті. Бахмут, як і раніше, лишається однією з двох, а можливо найгарячішою точкою на карті бойових дій. Але ми бачимо суттєві зміни, принаймні в кольорах, так, ми можемо побачити оцим блакитним позначені ті е, території, які за останні дні відбиті, були повернуті під контроль українських сил оборони. Ми бачимо е, доволі широку для цієї ділянки географію цих е, м, дій, повторюся, від північних околиць і навіть не зовсім околиць Бахмута. Ми бачимо, що там зрізані такі два виступи. На безпосередньо північно-західних околицях Бахмута відвойована значна доволі територія. Вчора заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомляла про приблизно двадцять квадратних кілометрів звільнених територій на околицях Бахмута. Це мається на увазі північно-західні та південно-західні. Ось ми бачимо їх теж внизу, я підніму їх трохи вище, район Іванівського, Ступочок і Кліщіївки поки що окупованої. Там теж суттєво зрізаний цей виступ, який нависав над дорогою, яка веде до Бахмута. І, вочевидь, ми можемо судити, що пересування цією дорогою стало, ясно, що не абсолютно безпечним, але значно простішим, ніж раніше. Також е, речник Східного угруповання військ пан Череватий е, повідомив сьогодні в телемарафоні про те, що за останню добу просування е, українських оборонців на околицях Бахмута е, склало ще від ста п'ятдесяти до тисячі семисот метрів вглиб зайнятої противником території.
Нагадаю, що вагнерівці під час свого цього наступу в Бахмуті вони такі відстані проходили ну, протягом тижня або навіть кількох. Варто зазначити, що в самому Бахмуті вони все ще мають обмежені успіхи, просуваються поступово до західних околиць, але ми бачимо зараз на цьому відео, відео, як це відбувається. Тобто вони за допомогою шквального артилерійського вогню, авіаційних та ракетних ударів просто зносять багатоповерхівки та інші будівлі для того, щоб українським оборонцям не було, власне, за що зачепитися, де сховатися, щоб чинити опір. І таким чином вони потрошку-потрошку просуваються вперед.
Ще цікава заява з-під Бахмута, ну, з приводу ситуації в Бахмуті, яку зробив командувач східного угрупування військ генерал-полковник Олександр Сирський. Він шістнадцятого травня публікував відео на телеграм-каналі своєму, де він спілкується з бійцями, які обороняють Бахмут, і сказав на цьому відео, що вагнерівці залізли в Бахмут як щури в мишоловку. І я підозрюю, що говорить він це не просто так.
Так, ну,
Тобто у нашого командування є розуміння, бачення, стратегія того, як окупантів вибивати з Бахмута або ускладнювати їм перебування там.
ну,
Я думаю, найближчим часом ми станемо свідками реалізації цієї стратегії, тому...
ми насправді вже потихеньку її бачимо, цю реалізацію, оскільки навряд чи варто очікувати, що українські оборонці почнуть штурмувати Бахмут так само в лоб, як це робили і продовжують робити окупанти, оскільки, ну, все-таки виколупувати ворога з руїн – це не така проста і вдячна справа. Натомість в самому інфопросторі російському вже давно, відносно кілька днів, можливо, навіть понад тиждень, стоїть таке волання про те, що Бахмут опинився під загрозою оточення. Насправді до оточення там ще доволі далеко, але не неспинне, хоч і не надто швидке, але швидше, ніж у ворога раніше було, просування українських військових на околицях північних та південних від міста створює поступові умови для блокування, принаймні, основних шляхів сполучення і постачання ворожого угруповання в місті. І тому, ну, якщо вони ще не остаточно втратили здоровий глузд, то можна буде очікувати, що вони на якомусь етапі залишать місто, аби не залишитися в ньому закритими повністю і чекати вже, я не знаю, або здачі в полон, або смерті.
Хоча я, я не розумію, що там називати містом, якщо чесно. Ти бачиш ці кадри там...
Ну, місто на карті воно є, тому так ми традиційно його називаємо.
Ну, це якась географічна точка, але яке це місто? Вони його знищили просто вщент.
Насправді так, для проживання людей це вже, ну, от ми бачимо Так, порівнюємо супутникові знімки.
Це...
Це було до, знову таки до. А тепер ми бачимо, що лишилось. Тобто в зелені не лишилося зовсім, вона просто скошена а, осколками і вибухами, ну і, і будівлі лишилися тільки якісь контури, скелети, так би мовити, їх.
Там, там не то, що зелені, там взагалі нічого не лишилось.
Отже, в Бахмуті ситуація досі дуже важка, але контратаки українських оборонців на його околицях, вони дають привід для стриманого оптимізму. І коротко про інші гарячі точки. В Авдіївці, як не дивно, протягом останньої доби наступальних дій ворог не здійснював. Вочевидь, кудись перекидає свої резерви, напевно, під Бахмут, аби стримати просування наших хлопців і дівчат. Зате були, було і традиційно багато авіаційних ударів та артилерійських обстрілів по самій Авдіївці та її околицях. Дуже гаряче і, і далі в Мар'їнці, там численні атаки відбили наші військові за добу, що минула, на напрямку Вугледар, Вугледара, який називають Шахтарським. Активних наступальних дій ворог за минулу добу не проводив. Ще раз скажу, що підіб'ю такий підсумок, загалом відбулося тридцять шість бойових зіткнень протягом доби на Східному фронті, з них двадцять п'ять у Бахмуті. То ми можемо собі уявити інтенсивність бойових дій, які там відбуваються. Ну а щодо мого коротенького анонсу, який я давав на початку нашої рубрики, про те, що ворог з усіх сил намагається перенести територію війни, зону бойових дій на іншу територію України, то і в Міністерстві оборони, і місцеві очільники констатують суттєве збільшення і чисельності, і інтенсивності обстрілів північних регіонів, зокрема Чернігівської, Сумської, Харківської областей, з території Росії, зокрема, там ледь не щодня гинуть або зазнають поранення мирні люди. І, власне, сьогодні вночі вкотре була доволі потужна ракетна атака. Повідомляється, що загалом ворог випустив по території України тридцять крилатих ракет і декілька безпілотників. двадцять дев'ять з ракет були успішно нейтралізовані протиповітряною обороною та всі безпілотники. Водночас Одеса, яку, по якій ворог випустив вісім крилатих ракет, шість калібрів і, як повідомляється, дві крилаті ракети наземного базування, вочевидь, це є «Іскандер-К». Вони всі були збиті, але тим не менше рештки цих ракет впали, деяких, бо більшість була збита над морем, а деякі над промисловими районами міста впали на місто, внаслідок чого загинув один цивільний охоронець і двоє були поранені. Це вкотре доводить нам, що під час повітряної тривоги, наскільки б успішною не була робота П П О, треба перебувати в укриттях.